За останній рік у Хмельницькому 105 кримінальних справ з економічних злочинів направлено до суду. З них три – це хабарництво посадових осіб, два з яких щодо працівників міського військкомату та одне на керівника дитячого садочка. Про це заявив на засіданні круглого столу заступник начальника Хмельницького міського відділу міліції Юрій Краковецький. Він також зазначив, після реорганізації в міліції Державну службу боротьби із економічною злочинністю перевели у регіональний відділ обласного управління МВС. Проте членів громадської ради більше все ж таки цікавило інше.
У нас зараз по місту це забудовується хто де попало, особливо останній час, останній рік, два на зелених зонах. От ви цим цікавитеся чи ні в цьому напрямку?
Міська рада надає земельну ділянку. Відносно міської ради не може порушити ніхто кримінального провадження. Це тільки через суд можна це рішення відмінити. Законодавство. Ми ж теж не можемо від всіх депутатів міської ради порушити кримінальне провадження. Це ж незаконно.
Юрій Краковецький додає, працівники правоохоронних органів не мають права проводити перевірки, якщо немає відповідного звернення. У свою чергу члени громадської ради висловили сподівання на плідну співпрацю з міліціонерами вже у найближчому майбутньому.
Навіщо допускати до того, щоб цей об'єкт був зведений, коли його можна зупиняти на шляху будівництва ще? І мені просто дивує, чому правоохоронці ну, це не реагують належним чином. Навіть недавнішня справа по вулиці Інститутській, коли виходили мешканці Інститутська, там, по-моєму, 6, там дріб 1 чи 6 дріб 4. І чому правоохоронці захищали тих, хто вирубували дерева від місцевих мешканців, коли мало би бути все навпаки?
У нас було тоді виклик працівників міліції для охорони громадського порядку. Тобто тоді, щоб не було ніяких непорозумінь, щоб ніхто нічого нікого не побив, не покалічив.
Обговорюючи тему запобігання та протидії корупції в правоохоронних органах, в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування, присутні погодилися, що з хабарництвом та іншими негативними явищами потрібно боротися усім разом.
Пропонуємо звертатися, в кого які є проблеми. Зараз починається новий навчальний рік. Якщо є проблеми в освіті, можливо, це школи, садочки, вимагання коштів або нецільове використання, якщо батьки підозрюють, що в навчальних закладах є нецільове використання коштів. Якщо якісь питання є по охороні здоров'я, по навіть ті самі міліція, прокуратура, суди. Ми ще вівторка збираємося на вулиці Грушевського, 88 о 18 годині.